Придбав я собі пульверизатор. Як ви здогадалися, само собою це ProCraft. Я вже неодноразово говорив, що я переходжу на цю лінійку, тому що Bosch і Makita занадто вже дорогі, а це начебто непогана фірмочка. Але хто в селі живе, то така річ знадобиться. Що мені подобається у них саме в ProCraft, що постійно все заповнено, гарантія заповнена. Це однозначно їхній плюс. Ну і в них є там своя лінійка знижок. Але то не суть. Зберу його. Я думаю, в принципі, це відео не цікаве. Збирання. І попрацюємо. Дерева трошки побризкать, по бруньках пройтися треба. Та й буде він мені як по листу. Знадобиться. Така корисна річ, я думаю, у всіх є. Але не у всіх на акумуляторах. Ємність, бачите, 16 літрів. Тоже ж 15 кг на собі поноси. Не дуже зручно. Так, що, добрався я до пульверизатора свого акумуляторного. Що я вам скажу, непогана штука. Не маслаєш постійно ручкою, це гібрид, коротше. І ручка є. І акумулятор на зарядки. На зарядочку його поставили. Він собі зарядився. Тут такий штекер потрійний. Ну, це включить, виключить. Він собі набрав тиск. Поки ви не включили. До речі, там насадок куча то теж. Я обрав таку. Бачите? Відразу з двох стартує. Так і працює. Це вже четвертий бачок без підзарядок. І ми можемо просто качати. Для цього ми відкручуємо заглушечку тут і міняємо місцями. Тобто шланг звідси сюди. А сюди ставимо заглушку.
Зараз я свою полуничку. Ой, полуничку кажу. Редиску. Побризкаю, бачите, яка. Сьогодні так трішки помахав сапою. Поливати треба. Города то залишається. Быстренько поливаю. Покажу сам процес. Одна рука вільна. Я думаю, що хто займається городництвом, повинен бути такий пульверизатор. Все одно, по-любому, у вас є ручний. Але навіщо махати, якщо можна просто включити? Він стоїть там, ну, порядка полтора. Ну, є різні варіанти, від тисячі там до безкінечності. Але можете обрати. Я обрав такий собі. 16 літрів і два в одному. Тобто сіла батарейка, переключився на ручну, помахав та й побризкав. Що тобі потрібно. Так, добре, менше слів, більше діла. Да, хрущі літають вовсю. Це на такий парничок, старі вікна. І пішов плюс. Зробив собі постамент під єврокуб. Кину єврокуб собі. Ось включив, він навіть не працює, насосик. Почали поливати, він працює собі. В тебе рука свободна, можеш говорити по телефону, лузати сімочки, якщо не кропиш жука колорадського. Файна штука. Є також фіксатор оцей, але пальця порубав, то незручно одною рукою переключати. Тобто ви зафіксували, і він собі автоматично поливає. Ось так розпилює. Я думаю, нормальна штука. Не носи відрами, не поливай, капельний полив я ще не ставив. Тут закінчили, переходимо далі. Тут у мене вже побільше редисочка, скоро їй до столу збиратися. До речі, ще такий парничок на таких дугах. Агротканина, там тридцятка. Що я скажу, оці дуги, ну, нікуди не годяться. Вітер дує, їх висмикує. Не беріть такі, на таких дугах точно не беріть. Або робіть відразу посилення вниз туди, штирьок забивайте залізний. Тоді, можливо, якийсь толк буде. Але на вітрі вона грає так, що дай Боже просто. Її розкриває, вириває.
Мені не зайшла мені така тепличка. Наскільки там було, на 8 метрів, ну зовсім не сподобалось. А агротканина, агроволокно це тридцяточка. Теж, в принципі, в перший день від вітру воно й порвалося. Ні, ні о чому. Хоча читав я, що воно міцне, міцне, та ніхрена, воно не міцне. Ну, буде досвід мені, що таке, ну, не брати. Проще взяти звичайну тканину на метраж і накрити зверху, як я зробив у нас полуничку. А не мучитися, це такий парничок робити. Навіщо? Просто потім агроволокно швидко зняв. О, пес якийсь чужий. Ач, ач, що? Втік. Бистренько зняв його, отсипав землю. Розкрутив, назад закрутив, все. Ось така у нас редисочка. І полуничка моя. Так, по листу пробіжу, воду викачаю, все. Тут деяка попропадала, але більшість поприймалась, так, відсотків, напевно, 90 прийнялося. Цьогорічно в мене була. Але, ну, через всім відомі обставини її вже нема. Я тепер сажу заново. Що ще скажу про пульверизатор? Насадок куча. Вибрав цю, якби найкраще розпилює так. Є там насадочка типу на 4 отвори, вона просто лиє, виливає вміст бачка. Щоб надовго хватило, я б не сказав би, щоб надовго хватило його. По картоплі буде видніше, звичайно. І сьогодні я залив 10 літрів. Ну, ви самі бачите, що я зробив, скільки на це часу пішло, скільки я там вибризкав. Все, закінчилось. Закінчились мої посадочки. А він ще працює. <laughs> Вже закінчується, вже. Зовсім трішки залишилося. Змочимо, зрихлимо, накриємо. Все. Хай собі росте. В цьому році, звичайно, не чекаю врожаю від полунички. На наступний рік хай буде. Ну, скільки, я не знаю, хвилини 4 точно постійної роботи є. За цей час можна так і доволі непогано пробігти. Покропити жука, покропити овочі.
Отак воно розпилює. Вже не знаю, куди воду діти. <laughs> Ай, боженьки. Не виключаю, щоб ви, ну, побачили, що насправді, як це. І наскільки його вистачає. Це горішки мої трьохрічні. О, оце все. Чуєте? Замовк. Трошки повернеш в сторону на забор води. Оп, оце вже точно все. Квітка. Не будемо мучити. Вода закінчилася, ну ось воно. Щоб точно наглядно було. Вже чуєте, ривком іде і оп, і моторчик працює. Но води вже нема. Нема води. Так, виключаємо. Також зручно зробили, що воно в тебе під лівою рукою. Оп. Зручно тут взяв, включив, виключив. І пішов собі. Остатки сладкі. Все, ось так. Показав, розказав. Трошки довго, але то таке. Все, всім добра. Таку штуку в городнику слід мати в господарстві.